Фріволі серйозний хлопець, Фріволі серйозний хлопець, відчувайте бить вірої. Фріволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в city, в city, в city, в city. Фріволі, він серйозний хлопець, так відчув.
Добре, Фріволі, йдемо в в'язницю, нас твого батька йдемо з тюрми йдемо звільнити.
Добре, добре, дід.
Добре, йдемо, Фріволі. Де тут в'язниця? А во в'язниця, раз твого батька, напевно, випустять з тюрми. Фріволі, ти мене чуєш?
Так, добре, йдем. А як він тебе вів? Чудово. Він тебе вів дуже чудово. Сер, він дуже тебе вів. Довгий час дуже добре. Добре, йдем.
Добре, його звільнили. Що будемо далі робити?
Я не знаю, напевно, піду на роботу.
Завтра?
Та, ти йдеш?
Завтра.
Да, дайте мені передіти, дайте мені одяг. Ага, зараз.
Добре, йдемо.
Ну? Добре, як тебе справи?
Ну, в мене. Ну, я влаштувався на роботу.
І ким?
Ну, в комп'ютерний магазин.
А,
Ну, продавцем. А, ну добре.
І скільки платять?
Ну, зарплата тільки 5000 доларів.
Це ж багато.
Ти досі нічого не розумієш.
Хм.
А, ну добре.
І як тебе, дід?
А, ну все добре. Досі. Добре, йдемо. Шкода, що того сива померла.
Що?
Ну, сива померла.
А, вона померла?
А ти що думав?
Ну, я думав, що вона просто кудись просто втекла.
Та ні, вона померла. Я тобі зуб даю, що вона померла на 100%.
Мені не потрібно. Що ти зараз будеш робити, Фріволі?
Я піду на роботу.
Хм.
Чекай.
Серйозно?
Я не можу просто
Я поки що перед роботою. Ви досі не можете вторгнутися?
Що нам?
Ну добре, це нашу роботу, а в мене є кримінальна ідея. Звідки? А, ну коли я був в війну, в в'язниці, то в мене був дуже добрий друг. І хто? Преступник? Ні, сам Гедон Джок. Геден Джак, та? Так, я тепер він мене навчив. Тепер мене буде не ідеї до бізнесу, а кримінальні ідеї до бізнесу. Ти серйозно? Це не спрацює. Можете мені, будь ласка, туди прибратися.
Дякую. От пам'ятаю на війні!
Ні.
А на війні мене хотіли вкинути в в'язницю, але прийшли поліцейські.
Це поліція, в мене є зброя.
У мене теж є зброя. А я воєнний. Ой, я вбив воєнного. Ну, чогось поліція інша не прийшла, напевно, перелякалася.
І?
І потім я їм дав, поїхала вся поліція, але я дав їм взятку, і вони мене відчепилися.
Це погано.
Я знаю, але мені було якось відчепити, що це поліція.
Добре, і на роботу. Стій, Фріволі! Що ти вже тепер? Прости, синку, в мене є кримінальна ідея. І що ти хочеш від мене? Я хочу, щоб ти пішов на роботу і вкрав мені один телевізор. Ні, я таке не буду робити. Мене тоді просто звільнять з роботи. А нам так не жити. Та постій, ми зможемо зробити так, що вони тебе не звільнять з роботи. І як? У мене є ідея. Ну давай. Стекон, іди сюди, дід воюючий. Я вам можу запропонувати цей телевізор. Цей телевізор підтримує 1800 якість в HD. Будь ласка, батько, купи цей телевізор. Ні, він не надто дорогий. Я вам можу зробити знижку. Знижку в 1000 гривень.
Будь ласка.
Добре, а скільки коштує у вас там телевізор?
8 тисяч, вам знижка 7 тисяч.
Чудово, беремо.
Добре, Фриволі, ми починаємо робити. Почекайте, мені дане телевізор не продати. Добре, чекай, продаваєш телевізор, а ми робимо все.
Угу. Ви як?
Ви берете?
Так.
Добре, ми пішли на касу. Добре рахування. Думаю, ви прийдете ще раз.
Угу. Прийдемо ще раз, так.
Добре, продав. Починаємо. І як ви. Добре, і нам тут не вкрасти. Як ви це зробите? У нас є план. Давайте ми вкрадемо той заказує телевізор, ми там будеш кидати нам в телевізор, ми в ломбард продамо, і у нас будуть гроші. Та знаєш, у нас буде 1000 гривень, а буде 1800. Зможемо більше прожити, ніж тобі цей бос платить. Добре. До плану, я собі боса йду не спитати. Бос!
Так.
На ти наче якийсь заказ.
Так, та. Як ти ще прийде, я не оголошення. Як ти нас даш 100 телевізор, я може тобі підніму
Зарплату за скільки?
За тиждень. До скільки? До 20 тисяч.
Добре.
Добре, ти заказ заказала. Така міс Кет, місі Кет, та. Їду на відвести телевізор.
Добре.
Ти отримаєш 10 тисяч.
Йдемо. Добре. Тут ломбард. Дякую, Фриволі.
Та поліція, ви арештовані.
Постій, поліцейський. Давай домовимось.
Як?
Ну, ми тобі дамо 5 тисяч нашої піде суми, кому нас продамо, і це у нас останеться. 50% тобі і 50 нам.
Добре.
Так ми давай продавай.
Можна продати вас телевізор? Угу.
Добре, я йду продавати. Так. І ще один з.
Угу. Доброї покупки.
На.
Добре, доброго дня.
Угу. Гроші нас. Добре, тікаємо, коли не замітили. Добре, а як нам зробити?
Ну що, я мене є телевізор, я зараз поки що відправлю її.
Добре, йдемо.
Добре, давай чекаю там.
Думаю, я не запізнився. І Фриволі десь тут. Я точно знаю, що він десь тут. І Капав ще досі не прийшов. Він до нас прийде. І Альто.
А ви тут?
Так, може дати знову кримінальну ідею, якою зайнятися. Я вже відправив там цей телевізор.
Ей, звідки ви ще один телевізор?
Я просто коли ти вкрав, я ще один телевізор взяв. Зараз я йому просто відправлю ці крем міс Кетіні. Так, Кетін.
Добре, я йду.
Добре, до завтра. Добре. Завтра подумаю нову ідею.
Угу. Робочий день вже давно закінчився. Надіюсь, все буде добре завтра.